Всім привіт! Я Грішина Богдана, психолог та педагог. У своєму блозі я розповідаю про взаємодію дітей та батьків, а також про психологію та емоції. І сьогоднішня наша тема – це допомога дитині при істериці. Дитяча істерика. Що робити, як допомогти та не нашкодити дитині. Насварити дитину в момент істерики може бути ефективно в моменті, але працювати лише на короткий проміжок часу. Тож сьогодні я вам розповім про ефективні методи допомоги дитині при істериці. Підвищуючи голос, погрожуючи, ставлячи ультиматум, ми всього лиш замінюємо одну емоцію іншою. І ніякого корисного ефекту ми від цього не отримаємо. І в цей же ж час пригнічений агресивний імпульс дитини заштовхується кудись глибоко і замінюється страхом та тривогою втратити контакт та близькість з рідними людьми. А витіснена емоція обов'язково повернеться і вже не проти мами чи тата, бо це дорослі і проти них це небезпечно, а проти самого себе, наприклад, самоагресією, молодших братиків чи сестричок, тваринок чи однолітків. Контроль емоцій – це досить тривалий процес розвитку, але він веде до справжнього самоконтролю. Тож ваша задача як батьків – не вчити цьому дитину, допомогти це пізнати та оволодіти. Сьогодні ми розглянемо два варіанти. Варіант перший, коли у вас є час, та варіант другий, коли часу обмаль. Варіант перший. У вас є час та сили допомогти дитині прожити істерику. Пам'ятайте, що стандартна істерика дошкільника може тривати від п'яти до тридцяти хвилин, і шкоди нервової системи вона не завдає. У момент істерики ви не займаєте позиції противника, ви залишаєтеся другом та сприймаєте емоції дитини. Якщо ж ви займаєте позицію супротивника, то починається боротьба. І таким чином ця істерика довго не закінчиться. Поки істерика на піку, важливо не вступати в довгі переговори, тому що як тільки ви починаєте відповідати або багато говорити в момент піку, все, ви потрапили у вир. Приблизно через десять хвилин навіть найінтенсивніший крик просто через запас енергії та фізіології починає сходити на нівець. За умови, що ви тримали кордон, зберігали спокій і не велися на істерику. Ви можете помітити, що дитина стає м'якшою, спадає напруга в голосі та тілі, відбувається проживання стану. Ви тримаєте вказані вами межі, незважаючи на те, якої сили набуває істерика дитини.
Пам'ятайте, що потрібно бути впевненими у своїх словах. Якщо ви сказали «ні», це значить «ні». Далі можна вступати у промовлення. Як правило, навіть ті діти, які в момент істерики кричать «Піди, відійди від мене», то після піку вони йдуть на ручки і готові обійматися та скаржитися. І тут вже можна запропонувати свою допомогу. Запитайте у дитини: тобі допомогти? Як саме? Обійняти, дати водички, заспокоїти. Спробуйте обійняти дитину, але не наполягайте на цьому. Прийміть емоцію дитини, яку несе в собі істерика. І коли вже все позаду, поговоріть про те, що сталося. Назвіть емоції, які відчувала дитина. Поясніть їй, що відчувати злість та гнів – це абсолютно нормально. І проговоріть: ти розлютився, тому що... Можете давати свої варіанти, щоб допомогти дитині ідентифікувати свої почуття, або ж дитина вже сама зможе з вами поділитися. Варіант два. Якщо часу обмаль. Ви у людному місці чи поспішаєте кудись і просто не маєте змоги приділити достатньої кількості часу на проживання стану істерики з дитиною. Нерідко плач дитини у громадському місці викликає обурення у оточуючих. Комусь шкода, а хтось сердиться та нарікає на батьків. Та ви не повинні відволікатися на сторонніх, слухати їхні поради чи підтримувати їхні залякування. А також дуже важливо не залишати дитину перекричати без глядачів. Істерика – це пошук контакту з дорослим. Зберігайте спокій та не переймайтеся через враження, яке справляє ваша дитина на оточуючих. Глибоко вдихніть та зрозумійте, якщо дитина б'ється в істериці, це зовсім не означає, що ви погані батьки. Спробуйте переключити увагу дитини на щось інше. Або ж фізично винесіть дитину з цієї ситуації. Підійміть її на руки та притисніть до себе. Промовте, що ви розумієте її стан. Проговоріть її емоції. Тобі зараз образливо, сумно, боляче, але я з тобою. Почекайте, поки істерика спаде, і повільно опустіть дитину на землю. Давайте також обговоримо моменти, які вказують на те, що істерика може бути ознакою нездоров'я. На що варто звернути увагу? Якщо епізоди з часом частішають, відбуваються по кілька разів на день.
Якщо істерики тривають довго, півгодини і більше. Якщо дитина під час істерики втрачає свідомість, затримує дихання та стає блідою. Також є додаткові симптоми – поганий сон, тривожність, нервові тіки, енурез. Якщо дитина проявляє агресію або самоагресію, наприклад, б'є себе по голові або б'є інших. Також за цією темою я створила детальний гайд, де описала всі сьогоднішні поради. Ви можете зайти на мою сторінку в інстаграм, підписатися і написати повідомлення, і я вам надішлю його. У такому форматі дуже легко все пригадувати та використовувати на практиці. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!